Вітаю вас, друзі, на каналі. Що ж, сьогодні продовження карпатських пригод. Спробую сьогодні знайти глибокі сигнали і, можливо, там буде щось цікаве. Всім гарного перегляду. Розпочинаю. Що ж, перша яма на сьогодні і перший більш-менш цікавий предмет. Це, правда, невеличка частинка, але як мінімум оцей зачіп можна буде перевикористати. Це частина від тарілки до піки, від пікельхельма. Так, друзі, попалася ось така штука. Вона зроблена з товстого шару шкіри. Просто ось такий тубус. Хм. Цікаво, що в ньому було. Досить тверде. А тут такий проріз, правда? Прорізано ось так. Але щось таке цікаве. Що ж, продовжую я обкопувати. І погляньте. І погляньте, що мені випало. Хе. Капець, але з іншої сторони небезпека, можливо, якась. А знаєте чому? Зараз я тут гарненько повитираю. О! Навіть, навіть літери є. Так, зараз. Так. Не знаю, що там пише. М Б А О К. Але суть полягає в тому, що воно закорковане. Ось ця баночка, вона закоркована, і я не знаю, що там всередині. Хм. Зараз повитираю її і вам покажу трошки краще. Що ж, друзі, ось і повитирав я його від болота. І що ми маємо? Ми маємо ось таку баночку закорковану. Міцний такий корок. Цікаво, чи він всохнеться потім, чи ні. Одним словом, пишіть в коментарях, чи відкорковувати, чи ні, і, можливо, ваші припущення. Тут є літери М, Б, А, О, С. Я так зрозумів, це кирилиця. Щось Русішвайне.
Ось така баночка. Знайдена на позиціях. Цікаво, цікаво. Доволі таки часто потрапляється на позиціях ось така частина від інструменту для чистки каналу ствола. Ось така спіралеподібна штука. Так, що маємо? Я спочатку не помітив, потім вже як розчистив, зрозумів, що це небезпечна бритва. Ось така річ. Продовжую. Так, що ми маємо? Маємо ще один флакончик. Єдиний момент, що я з необережності трошки коцнув горло. Але воно тримається знову ж таки, знову ж таки на корочку. Хм. І знову вона повна. І ось так цікаво. О, відкрив. Ну, зараз понюхаю. О-хо-хо! О-хо-хо! Знаєте що? Там спіртяка. Фу. Фу, треба закрити назад. Одним словом, дуже стійкий е, запах спирту. Тому є підозра, що в попередньому, мабуть, теж. Зараз я закрию, щоб не втратити ні краплинки. Все-таки спирт з Першої світової війни. Дуже цікаво. Що ж, друзі, часто нам попадаються ось такі запчастини до карабіну. Наразі карабіна немає, але ось така деталь. Ви знаєте від чого то, правильно. Ось такі то справи. Заліз трошки всередину, покажу вам технологічний процес. І погляньте, бачите, у нас тут видніється ось така кружечка, така чашечка. О! О-хо-хо-хо-хо! Це по-німецьки щось пише. О, а всередині? Хм. Нічого не залишили. О-хо-хо-хо-хо. Зараз я її повитираю і вам покажу. Шкода, що немає ручечки, мабуть, тому її і викинули. Клас, ну в Карпатах я ще такого не знаходив.
Що ж, ось повитирав я злегка. Ось тут є напис, я вже глянув в перекладач. Тут, напев... тут пише Sein glücklich, і це означає бути щасливим. <laughs> Так, що тут маємо? Тут є клеймо сто три, а тут дабл ю пі ем. Ось такі справи. Дуже гарна річ. Знаєте, як виглядає журбинка? А ось так. У вашій увазі ерзацштик німецький. Ем, я такий схожий знаходив, тільки з латунною ручкою і в піхвах. Стан був пречудовий, а тут, <laughs> скажімо так, трішки гірший. Но сам факт. Що ж, друзі, копаю наступну яму. Попередню вже закопав. І що ми бачимо? Випала ось така деталька. Це від гвинтівки Мосіна і... І ось тут видніється і сама гвинтівка, скоріш за все. Спробую її вийняти. Що ж, виявилося, вона не зовсім ціленька. Не знаю, чи можна її рахувати як повноцінну. Думаю, скоріш за все, ні. Ось покладу тут зверху і буду копати далі. Що ж, випала пряжка, але знову металева. Ось такі справи сьогодні. Ну, вже може, та й пощастить мені сьогодні. Це насправді зачіп до російської пряжки. Він ось так вигнутий. Його можна порівняти і буде гарненький зачіп. Хто не знає, здається, що це просто шматок дроту, але ні. Це точно зачіп. Що ж, я пообідав, набрався сил, копаю наступний сигнал. І ось там, погляньте, видніється казанок антуражний. Бачу, пробитим осколком має слід. Спробую його витягнути, можливо, щось буде всередині або поруч. Тож, обкопав і зараз будемо виймати.
Ух ти, який він антуражний. Ого. Що там всередині якісь, якісь консерви. Ага. Чашка була. Але він антуражний. Капець постріляний. Всередині, всередині ось така чашка, теж антуражна. Хе. Обов'язково треба буде забрати додому. Оце так антураж. Інколи навіть краще, ніж ціленька. Просто все в осколках. Уявляєте, що тут робилося? Це просто капець. І отут ще залишки. Пощупаю, можливо, буде ще щось в цій ямі. Бачите, я все-таки був правий. Нижче казанка був обломаний ось такий штик. Подивлюся, можливо, в ямі буде ще щось. Тож, коротко розкопую я цю яму далі, бо сигнал був в іншому місці ще. І ось випала частина від граната Твердотловського. І, як бачимо, є ще один казанок. І він теж <laughs> дуже антуражний. Зараз спробую його вийняти. Отож, підважив я вже оцей ще один антуражненький казанок. І що? Всередині геть нічого. І він, якщо чесно, ще більш антуражніший. <laughs> Ось їх два. Цікаво, чи буде там ще щось. Тут в ямі більше нічого немає, але ще щось є ось тут. Ось тут. Треба буде викопати. Що ж, поруч купаю ще один сигнал. І ось що в нас є. Металева кружка. Чашка. Часто ми їх тут знаходимо. Оце в плачевному стані. Там ще лізе цинк. Зараз повитягую. Можливо, ще щось буде, а можливо і ні.
Ну, ось так. Копаю наступну яму і першим сигналом ось там, це була алюмінієва фляга, правда вона згнила, вона була в чохлі. І що цікаво, копаю я далі і вивалюється мені ось така штукенція. А я ж то знаю, що це таке? А це іконка. Натільна іконка. Але я щось, якщо чесно, думаю, що вона в плачевному стані, тому що вона теж в чохлі якомусь. Зараз я спробую трошки її відчистити і вам покажу. Що я вам скажу, була вона замотана в тряпку, залишки з неї, але, як виявилося, це а, така трьохстворна. І, чи двох, подивіться. Ого. О, ось так воно виглядає. М-м, ну, що я вам скажу. Стан такий собі. Але сам факт. Оця створка вже відпадає. Ну, одним словом, вона була так собі замотана в тряпку і, відповідно, ну, самі бачите. Самі бачите, що з нею. Ну, думаю, відчиститься. І буде так нічого. Нечастий гість останнім часом. Ось такий запал до кугеля німецької гранатульки. Щось тут все на купу. І речі німецькі. А, хоча, до речі, може я і поспішив. А ні, та німецький. Та росіяни тут кугелів не мали, в принципі. Друзі, купаю я собі, нікого не чіпаю. І просто мені отут вивалюється ось такий круглячок. Або то монета, або медаль. Але я думаю, медаль то би було вушко. Зараз спробую відчистити. Десь воно ось тут в тому районі випало мені. Тож попалася ось така кокарда, але мені здається, вона теж антуражна, тому що вона ось тут вдарена. Як осколками її посікло. До речі, стан такий насправді нічого. Не є поїджений. Як антураж, до речі, можна буде взяти собі додому. Просто осколками пробити. Тут зігнутий. Капець, що тут робилося.
Друзі, ще сонечко світить, але насправді вже вечір. Я втомився, багато сьогодні копав, багато знімав, але було багато хороших знахідок. Дякую знову ж таки всім, хто підтримує наш канал підписками, коментарями, вподобайками. Ми це неабияк цінуємо. Що ж, друзі, побачимось наступного разу. Бувайте!